Антоха Ербак Продакшн представляє для вас нове відео про Doors. Приємного перегляду. Тиш! Ти тиш! З вами Антоха Ербакс. І сьогодні ми граємо з вами в Doors. Поїхали! Ми вже з вами знаходимося в грі в Doors. Ой, сорі, що я перевернутий вверх ногами. Он і я. І ми йдемо з вами в ліфт. Ой, не сюди, сорі, ми не сюди. Так, ми заходимо на сюди. О, ми сюди, сюди. Е, так. Е, і не забувайте, що відео наші можна тільки дивитися з підпискою. Без підписки не можна. Так, ми купляємо з вами запальничку та відмичку, бо у нас тільки хватає монет на них. І ми вже знаходимося в самій грі. Ми лутаємо сундучки, шухляди і беремо з вами перший ключик і відчиняємо з вами дверцю. Ми проходимо через дверцю і ми бачимо великий такий коридор, і нам треба проходити двері. Ми вже пройшли вже другу двері, тепер третю двері, тепер четверту двері. Так, тут у нас нічого тут у нас нема. А, ні, є. Так, тут у нас камін є. Такий красивий камін. Отак. Може його піджогти? Ні, не можна його піджогти. Так, забираємо з вами монети. Проходимо в іншу двері. О, тут темнота. Тут... А, ні, тут немає темноти. Це показалось мені. Так, ми вже шосту двері пройшли. Сьому. Ми вже проходимо ще одну двері. Тепер ще одну двері. І тут у нас скрімер. Ми його проходимо, і нам на нього дивитися не можна, бо він буде змінусовувати нам Х П. Тепер ми проходимо десяту двері. Тут у нас як негр в жопі. І, і коротше, відкриваємо з вами нас ту дверцю. Так, тут теж у нас темнота. Опа. Мостик. Так, е- тепер ми проходимо тринадцяту двері. Так.
Так, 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 так. Опа. Швиденько лутаємо і треба нам шкаф. Бо нас може жерти це чудище. Так, зараз лутаємо і шкафчик. Так, он летить, летить. Опа, все, прилетів. Так, е, ми вже зараз в темноті. Ось тут теж темнота така, що капець. Ну, ми е, ідемо. Так, тут двер за... забарикадована. Забарикадірована. Так, ми відкриваємо шухляду, тобто там нічого немає. Е, так, тут теж забарикадірована двер дерев'яшками. Ем, і он, шістнадцята двері. Так. Якщо що, е, хочу вам сказати, що в мене половина двох тисяч підписників. Да, поздравляйте мене. І зараз е, ми проходимо вже сімнадцяту двері. Е, це теж тут такий, це длинніший коридор. Так, тут теж у нас є шухляди. Так. Так, тут у нас, у нас є. Так. Так, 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 так. Шукаємо ключ. Так, треба знайти ключ. Так. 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 Так, тут ключа немає. Так. Тут шукаємо ключ. Тут е, його немає теж. Так, ми відкриваємо знову шухляду і вже йдемо в слідущу двері. Тут е, є ключ. Так, тут є ключ. Е, і зараз ми йдемо до двері, щоб від, відкрити цей ключ. Так, тут ми пересідаємо. Так, і проходимо останні дверцята. Так. Так, ще одне приміщення, ще один кабінет проходимо. Так. Тут теж лутаємо. Так, дві вітамінки у нас є. Одна запальничка і дві відмички. Так. Проходимо так. А, ні-ні-ні, треба ховатися швидше, треба ховатися. Так. Треба швидше ховатися, ховаємося в шкаф. О, ні. Так, він пройшов уже і виходимо знову. Так, батарейки нам не потрібні, бо у нас м, немає ліхтаря. У нас запальничка є. Так. Так. Зараз так, ми залутали. І Так, це теж молотов. Так, все. Я біжу, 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 бігу, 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 бігу. І все. Я перестав бігти. Так. Тут у нас ще один, тут у нас скример. Так, ховаємось від скримера. Так, він пролетів. Так, тепер виходимо. Так. Так, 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 так. Проходимо. Проходимо, проходимо. Так, забираємо золото. І... Так. Так, забираємо ключик. Так. Так, тут більше нічого немає. Так. Так. І мінус тут то, що тут на мене дивляться мільйони глаз. Так, тут їх глаз немає, а вон один глаз я бачу. І тут. Так, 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 так. Так, тут у нас багато шкафів. Так. Тут розбите скло. Так, бракує місця на диску, датчик сховища звільняє місце на вашому П К, його оптимальну роботу які обов'язково буде. Так, це ми зробимо пізніше. Я зараз знімаю відео. Мені зараз не до цього. Так. Так. Відкриваємо ще одну шухляду. Тут, тут монети тільки є, тут нічого тут немає. Так. Так, тут теж нічого немає. Так, о, тут ключ. Так, окей, так. Ми знайшли ключ. Так, тепер йдемо до тої двері. Так, зараз відкриваємо шухляду. Так. І відкриваємо двері. Так, тут у нас дві двері. Так, перевіряємо цю. Да, вона робоча. Е, і... Ні, тут, ні, тут... Та, опа, скрімер. Так. Е, так, і тут ще мільйони глаз дивляться. Капець. Так, і зараз з нами буде бігти от такий от здоровий монстр. Зараз нам треба від нього відбігти. Да.
Так, ми втікаємо від нього. Так, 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 втікаємо, втікаємо, втікаємо. Так, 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 не, сор... не зжри мене, не жри. Так, треба швидко, швиденько, швиденько, щоб, щоб ми змогли дійти до великої двері. Так, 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 так. Так, біжимо, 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 швидко, швидко. Так, сюди. Так, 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 так. Так, так, так. І, і ще одна двері. І так, так, обережно, обережно. Обережно, обережно. Так, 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 так. І все, ми її пройшли. Ми її пройшли з вами. Так, збираємо монети і йдемо в темну кімнату, де нічого не видно. Так, так, тут все що немає. Так, а, тут підйом, тут підйом. Так, і дверка. Так, скрімер. Ну, я встигну дойти до цієї кімнати, так, встиг. Так, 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 пролітаю. Зараз нам треба. Так, все, пролетів. Е, і тепер ми біжимо швиденько, тепер біжимо, бо нам вже треба швидко сюди втікти. Так. Так, треба швиденько йти, йти. Так, треба швиденько йти. Так, скрімера ми вбили. Так. Де ж він тут? Так, а, он рычаг знайшли. Капець. Sorry, я не зможу далі пройти кімнату з вами. Не зможу, ну, я не зможу з вами пройти, бо у мене закінчиться пам'ять на устройстві. І всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися, та, підписуватися на мій канал. І